Рапунцель заплутана історія. Одного разу промінчик Сонця впав на землю, і народилася чарівна золота квітка. Лише зла та жадібна мати Готель знала, де росла ця квітка. Вона століттями використовувала її магію, щоб залишатися молодою. Якось королева занедужила. врятувати її змогли ліки з чарівної квітки. На пошуки якої піднялося все королівство. А невдовзі королева народила гарненьку принцесу Рапунцель. Під час пишного святкування з цієї нагоди король і королева запустили в небо літаючі ліхтарики. З'ясувалося, що сила чарівної квітки передавалася дівчинці, точніше, її волоссю. Мати Готель викрала дівчинку і зникла у темряві ночі. Мати Готель зачинила принцесу у таємній вежі. Жителі королівства довго шукали маленьку рапунцель, але так і не знайшли її. Щороку, в день народження принцеси, король та королева запускали у нічне небо літаючі ліхтарики. Сподіваючись, що їхнє світло вкаже принцесі дорогу додому. Минуло багато років. Аби ніхто не зміг дістатися до принцеси, мати готель замкнула єдині двері у вежу, про які навіть рапунцель нічого не знала. Їй доводилося спускати матір котель униз та піднімати у вежу. За допомогою свого довгого волосся. Рапунцель проводила дні замалюванням, плетінням, займалася домашніми справами, іншого життя вона не знала. Єдиним її другом був Хамелеон Паскаль. Однак рапунцель мала заповітну мрію вийти з вежі і подивитися на літаючі ліхтарики. Які щороку, в день її народження, з'являються у небі. За день до свого 18-річчя Рапунцель вкотре попросила Матінко готель, відведи мене подивитися на ліхтарики. Але жінка навіть слухати про це не захотіла. Тим часом на іншому кінці лісу, злодій на ім'я Філінкозер. Що духу тікав, разом зі своїми поплічниками, братами Зарізяками, він щойно поцупив із палацу корону. Флін натрапив на оголошення про власний розшук. Ха! В реальному житті я набагато гарніший. Щойно випала нагода, Флін обдурив братів Зарізяк і втік, прихопивши сумку з короною. Однак його наздогнав гвардійський кінь на ім'я Максимус. Він загнав злодія на повалене дерево, яке стриміло над проваллям. Хрусь! Дерево зламалося, і Флін разом з Максимусом полетіли з торчака. Вдало приземлившись, Флін побачив печеру і попрямував до неї. Він вийшов з іншого боку і опинився. В небаченої краси долині, посеред якої височила вежа. Кращого сховку від Максимуса годі й шукати. За допомогою стріл, які він втикав між камінням, Флін швидко видряпався на гору й заліз досередини через вікно. Бамц. Налякана появою незнайомця Рапунцель, що сили вдарила його по голові сковорідкою. Вона затягнула непритомного гостя до шафи і зачинила там. Флін був першою людиною, окрім матері готель, яку бачила рапунцель із часів свого дитинства. Зазирнувши до сумки Фліна, рапунцель знайшла там корону, і тут вона почула, що її кличе мати готель. Рапунцель надійно сховала непроханого гостя і затягнула Матусю готель до вежі. Рапунцель знову попросила дозволити їй піти, подивитись на літаючі ліхтарики. Жінка не на жарт розізлилася. Досить говорити про ліхтарики, рапунцель. закричала вона. Ти ніколи не вийдеш з цієї вежі. Ніколи. Уперше в житті рапунцель зрозуміла, що мати готель готова тримати її під замком у вежі все життя. І дівчина вирішила перехитрити жінку. Вона попросила подарувати їй на день народження особливу фарбу. Пошук подарунка мав затягнутися на три дні. Але мати готель полегшено зітхнула і погодилась, вона вирішила. Що рапунцель викинула з голови злощасні ліхтарики. Коли готель пішла, рапунцель витягла фліна із шафи і прив'язала до стільця своїм волоссям. Злодюшка опритомнів, і дівчина запропонувала йому угоду. Завтра, літаючі ліхтарики, знову заполонять небо, сказала рапунцель. Ти покажеш мені дорогу до них. Тоді я віддам тобі сумку з короною. Гаразд, я відведу тебе туди. Звідки здіймаються ліхтарики, погодився Флін, прагнучи, чим швидше повернути собі скарб. Поки Флін спускався вниз по стіні вежі, рапунцель застигла біля вікна. Вона чекала на цю мить майже 18 років, а тепер вагалася, чи зможе піти. Та у принцеси була мрія, тож вона рішуче спустилася з вежі на власному волосі, перекинувши його через поручень балкону. А ще про всяк випадок дівчина прихопила пательню. Уперше в житті рапунцель ступила на м'яку зелену траву. Оце так. вигукнула вона. Дівчина почувалася дуже щасливою, але водночас і винною. Вона знала, що мати готель ніколи не пробачить їй цієї втечі. Тим часом, ідучи лісом, мати готель натрапила на максимуса. Гвардійський кінь розшукував Фліна і був дуже сердитий. Жінка мерші побігла назад до вежі, побоюючись, що Максимус може знайти вежу, у якій заточена рапунцель. Мати готель увійшла до вежі через таємні двері, рапунцель ніде не було. Втім, вона знайшла сумку, а в ній корону та оголошення про розшук Фліна. Жінка зрозуміла, що сталося, і вирушила на пошуки втікачки. Флін міркував, як йому швидше повернути корону. Для цього треба змусити рапунцель передумати і повернутися до вежі. Він вирішив нарекати дівчину, повівши її до розбійницької корчми. Але натомість розбійники схопили фліна адже він був у розшуку й міг принести щедру нагороду. Однак рапунцель не збиралася так просто здаватися вона зворушила розбійників промовою про свою заповітну мрію з'ясувалося, що кожен злодюшка. Теж мав свою мрію. Вони зрозуміли дівчину і захотіли допомогти їй, і тому відпустили фліна. Раптом до корчми увірвалися королевські гвардійці. Разом з ними були брати Зарізяки і Максимус. Але один із злодіїв показав утікачам потаємні двері, які вели до тунелю. Іди за своєю мрією, дівчино. Сказав розбійник. Тікаючи, флін та рапунцель потрапили до затопленого провалля. Вода підхопила й понесла максимуса охоронців та зарізяк, а наші втікачі встигли заскочити до печери. Раптом велетенська кам'яна брила впала, замкнувши їх усередині. Води в печері ставало дедалі більше. Флін поранив руку о гостре каміння, намагаючись розшукати вихід. Усе марно, занадто темно, я нічого не бачу, звідчаєм сказав він. І тоді Рапунцель вирішила відкрити свою таємницю. Моє чарівне волосся світиться, коли я співаю. Дівчина заспівала особливу пісню, від якої волосся засвітилося. І вказала вихід із провалля. Тим часом мати Готель теж знайшла корчму. Вона бачила, як Флін та рапунцель зникли у потаємному тунелі. Коли один із розбійників вийшов з корчми, жінка вмовила його показати, де знаходиться вихід із цього тунелю. На її подив із тунелю з'явилися брати Зарізяки. І я вб'ю цього злодія Фліна, горланив один із них. Коли мати Готель почула це, у неї виник підступний план. Вона запропонувала братам Зарізякам корону, а також можливість отримати дещо дорожче за неї помсту Флінові. А за це, брати Зарізяки, мали допомогти повернути рапунцель до вежі. Рапунцель Флін і Паскаль були в безпеці. Дівчина обмотала поранену руку Фліна своїм волоссям. Вона заспівала, її волосся засвітилося, і за мить рана загоїлася. Якщо його обрізати, воно втратить свої чарівни властивості, мовила рапунцель, намагаючись пояснити магію свого волосся. Його потрібно захищати. Саме тому. Ти ніколи не виходила з вежі, здогадався Флін. Він зрозумів, що дівчина починає йому подобатись. Коли Флін пішов назбирати хмизу, з лісу з'явилася мати Готель. Вона тримала в руках сумку з короною. Флін не втратить нагоди, щоб обманути тебе і забрати корону. Не віриш? Тоді віддай йому сумку і побачиш, що станеться. І мати Готель зникла в лісі. Рапунцель була впевнена, що може довіряти Флінові, але водночас дуже боялася втратити його. Тому сховала сумку. Наступного ранку рапунцель пробудили волання Фліна про допомогу. Його намагався заарештувати Максимус. Дівчина спробувала зупинити коня. Сьогодні найважливіший день у моєму житті, пояснила вона, усе, що я прошу, не чіпати Фліна найближчі 24 години!» Флін подав руку, якусь мить максимус вагався, а потім простягнув копита у відповідь, і вони уклали перемир'я. А ввечері вся компанія нарешті дісталася королівства, яке саме готувалося до свята. Вражена рапунцель побачила величезний натовп. Вона поспішала все розгледіти та спробувати. Якийсь маленький хлопчик подарував дівчині прапорець із зображенням сонця, символу королівства. Потім дівчатка заплили коси рапунцель і прикрасили їх квітами. Разом із Фліном вона танцювала та малювала візерунки різнокольоровою крейдою на бурківці. Який чудовий день. Дівчина поспішила за натовпом на міську площу. Раптом вона побачила накладене мозаїкою зображення короля королеви та їхньої маленької доньки. Воно зачарувало дівчину, у маленької принцеси були яскраві зелені очі, такі самі, як у рапунцель. Коли на землю спустилася ніч, Флін посадив рапунцель до човна, і вони відштовхнулися від берега. Тут було найкраще місце, аби спостерігати за ліхтариками. Дівчина притихла, поринувши у свої думки. Невдовзі сотні ліхтариків освітили нічне небо. Флін подав рапунцель її ліхтарик. У відповідь дівчина просягнула йому сумку, яку ховала цілий день. Але Флін відклав сумку вбік, навіть не глянувши на неї, він узяв рапунцель за руку і подивився дівчині в очі. Раптом Флін відпустив руку дівчини. Він помітив на березі братів зарізяк. Вибач, я маю закінчити одну справу, промовив він. Флін залишив рапунцель у човні, а сам попрямував до братів Зарізяк. Корона тепер ваша, сказав Флін. Ха, нам уже не потрібна корона. Ми прагнемо помсти, відповів один із братів Зарізяк і вдарив Фліна. Потім вони посадили непритомного янука у човен і прив'язали мотузкою до штурвала. Рапунцель занепокоїлася. Адже Флін несподівано зник. Аж тут з'явилися брати Зарізяки. Флін обміняв тебе на твоє чарівне волосся на корону. сказали вони дівчині. Рапунцель добре бачила, що хлопець пливе на човні, віддаляючись від них. Дівчина покликала Фліна, але він не відгукнувся. Рапунцель не могла повірити, що Флін зрадив її. Рапунцель кинулася тікати та несподівано почула за спиною два глухих удари. Дівчина озирнулася і побачила матір готель. Вона стояла над непритомними братами зарізяками. Я дуже за тебе хвилювалася і тому пішла за тобою, пояснила мати готель. Я бачила, як вони напали на тебе. Бідолашно дитино, ходімо, поки вони не опритомнили. Ти маєш рацію, матусю, схлипнула Рапунцель. Мати Готель усміхнулась, її план спрацював бездоганно. Човани з Фліном причалив біля палацу, злодія одразу ж схопили і кинули до в'язниці. Неподалік стояв Максимус він усе бачив і вирішив, що повинен допомогти Флінові, з яким вже встиг подружитися. І гвардійський кінь поскакав за підмогою до розбійників із корчми. Розбійники обеззброїли охоронців в'язниці та допомогли Флінові перебратися через мур. Хлопець скочив на спину Максимуса. Максимусе, це ти привів їх сюди. Дякую, друже, з вдячністю промовив Флін. Кінь заіржав та прожогом пронісся через ворота. Які ось ось мали зачинитися. Наші герої поспішали на допомогу рапунцель. Рапунцель повернулася до вежі з розбитим серцем, але візит до королівства сколихнув її спогади. Раптом дівчина дещо зрозуміла Я і є, зникла принцеса. вигукнула рапунцель. Мати Готель намагалася виправдатися, але принцеса не хотіла навіть слухати. До вежі саме дістався Флін, і вже заліз у вікно, як його зупинила мати готель. Вона вдарила Фліна ножем у спину. Рапунцель хотіла кинутися Флінові на допомогу, та мати готель її не пускала. Благаю, дозволь мені врятувати Фліна, і я тоді залишуся з тобою назавжди, пообіцяла Рапунцель. Мати Готель погодилася на такі умови і дозволила дівчині допомогти Флінові. Рапунцель, не роби цього, благав Флін. Рапунцель обережно поклала своє волосся на груди Флінові. Зі мною все буде добре, промовила вона. Якщо з тобою буде все гаразд, то я не пропаду. Вона зітхнула і вже була готова заспівати. Аж раптом Флін схопив уламок розбитого дзеркала і відрізав волосся рапунцель. Золотаві коси швидко темнішала, а магія із них зникала. Ні. закричала мати готель, збираючи волосся з підлоги. Що ти накоїв? Вона поглянула у дзеркала і, побачене її, нажахало. За мить. Молода жінка перетворилася. На столітню коргу, а потім на попіл. Рапунцель взяла руку Фліна, притисла до свого короткого коричневого волосся і заспівала. Але нічого не сталося. Не залишай мене, схлипнула вона. Я б не зміг жити без тебе. Ти моя нова мрія, прошепотів Флін. А ти моя, відповіла рапунцель. Принцеса заплакала. Золота сльозинка впала на щоку хлопця і засвітилася. Рапунцель не повірила власним очам, коли усе тіло Фліна засяяло. За мить він повільно розплющив очі. Він був живий. Рапунцель, Флін, Максимус та Паскаль повернулися до палацу. Побачивши дівчину, король і королева. На якусь мить завмерли. А потім потім вони впізнали свою любу донечку. Королева підбігла до неї та ніжно пригорнула. А король обійняв їх. Нарешті їхня люба принцеса була вдома. Усе королівство святкувало повернення принцеси. У небо злетіли тисячі ліхтариків, тих самих ліхтариків, які допомогли Флінові та Рапунцель. Зустрітися і зрозуміти, ким вони були насправді, ці ліхтарики стануть символом їхнього довгого та щасливого життя разом.